Слава Ісусу Христу! І розумію, що без пастора навіть не знаю, як поступати в кожній ситуації, де мені помилувати, де мені прощать, де мені взагалі щось казати. Я розумію, що я просто реально без пастора нічого не можу сказати, тому що не навчена так. Варто всім сказати, суд приявити до всіх, сказати всім все, як треба жити, але до себе любимої милость. І пастор показує, що закон, якщо я буду жити по емоціям, всім приміняти око за око, як пастор каже, там, тобто це значить, що я не маю поступати по емоціям. Ісус каже, не живи по емоціям. І якщо я буду поступати по любові, то я не буду під законом. Якщо я не поступаю по любові, а поступаю по емоціям, значить під, наді мною вже закон. Але щоб не бути під законом, є вищий стандарт – це жити по духу, по милості, являти прощення.